Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Зразу переходжу до розкладу, до багато розмовляю. Так, що розбередить вашу душу? Кохання, взаємне кохання з якоюсь людиною, але там є третій фактор. Тобто ви з цією людиною можете бути дуже різні, різного соціального статусу або різної зовнішності. Тобто, ну, дуже, да, різної, або... Дівчата, все, що завгодно. Ви молода, він старий, хоча я не вірю в вік. Ви стара, він молодий, хоча знов-таки нема таке слово стара. Це я так, шуткую. Дівчата, вік тільки у нас в голові, і жінки, і чоловіки всі красиві, якщо вони цього хочуть і прагнуть. Ви різні, різні релігії можуть бути, все, що завгодно. І що? І все буде по справедливості, клас! Дівчата, тут по справедливості, а що саме? І аркан помірність. Дівчата, це найкращі три карти, коли я бачила в своєму житті. Старший аркан закохані, старший аркан справедливість і помірність. Тобто, все ж таки, по справедливості ви будете з цим чоловіком. Так, це людина таки зробить вибір, або ви, якщо вас це стосується. Аркан помірність говорить про те, що на це потребувалось багато часу, але по ітозі все прийде. Аркан помірність – це коли все зрозуміло, це дуже довго йде, але потім це рівненько і стабільно. Але, сонечки, це не у всіх буде, кажу зразу, бо вас дуже багато. Але є ті, кому це потрібно знати. Вищі сили, я правильно кажу? Тобто все ж таки вони зроблять вибір і будуть разом. Карти кажуть, так, колесо фортуни. Ви могли вже з цією людиною відносини кидати, тобто розходитися, але ви знову зійдетесь. Ви знову зійдетесь. Розумієте? Хоча зараз немає проявлень між вами, ні він до вас, ні ви до нього не проявляєтесь. Але час розставив все на свої вехи. Окей, вони будуть разом, стільки старших арканів. І що це позначає для феєчки, яка дивиться? Це позначає, що взаємне кохання ми знаємо, що ти, феєчка, пройшла трансформацію, ти змінилася і буде продовження відносин. Окей, а дайте пораду феєчці. Все ж таки аркан помірність – це про те, що все стало на свої круги. Дайте пораду феєчці. Пораду кажуть про те, що про минуле розказують, вас тягнуло, король Пентаклів, тут ви пішли.